Доброго дня, діти! Погляньте уважно, хто до нас завітав? Так, це фея природи, Флора. Вона нас запрошує на гостини до лікарських рослин. Скільки тут різних рослин? Це не просто рослини, а лікарські. Це величезні дари, які нам дарує матінка природа. Ви, напевне, впізнали цю рослину? Так, це кульбаба, одна із найпоширеніших рослин, яку можна побачити навкруги. Відвари з цієї рослини використовують при поганому апетиті та при болях у печінці. А ця квітка вам знайома, діти? Вірно, це ромашка. Ця квітка ніжності і чистоти. Відвари із ромашки використовують при болях у горлі, при застуді. Добре полоскати нею рот. Коли хворі очі, їх промивають відваром із ромашки. Маленьким діткам можна давати, коли у них болять животики. А цю рослинку ви пізнали? Так, це подорожник. Це своєрідна швидка допомога. Де б не поранився, зірви листочок подорожника, облий його або обітри, трохи треба розім'яти та прикласти до ранки. Також подорожник використовують проти алергії. Із цієї рослини виготовляють креми та шампуні. А це, діти, що за рослина? Так, ви, напевно, впізнали м'ята. Відвар із листочків м'яти використовують під час головної болі. Також лікують горло. М'ята має заспокійливі та знеболювані дії. Також приймають під час відсутності апетиту. Дітки, а ще до нас завітав чебрець. У відварі із чебреця купають немовлят, роблять примочки та п'ють чай від застуди. А зараз пограємо у гру «Знайди і назви лікарську рослину». Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка з цих рослин лікарська.
Так, вірно, ромашка. А тут назвіть лікарську рослину. Так, вірно, це м'ята. Погляньте уважно на картинку і назвіть тут лікарську рослинку. Так, вірно, дітки, це подорожник. Уважно подивіться і скажіть, яка з цих рослин лікарська? Так, вірно, діти, кульбаба. До побачення, малята!